Радий вас вітати на каналі Димний Аматор. Сьогодні ми оглядаємо Lagom, різдвяний апельсин. Подивимось, що це за смак, що він з себе представляє. Я так розумію, якщо тут є Christmas Orange, ну тобто приставка Christmas, ми можемо очікувати щось різдвяне. Тобто, окрім апельсину, тут має бути якась, можливо, кориця або хвоя, щось пікантне. Можливо, це так і є, а можливо, просто для гарного слівця додали Christmas до оранжу, і по факту це буде просто звичайний апельсин. Забиваємо, тестуємо і робимо вердикт. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, що це за Christmas Orange. Апельсином пахне 100% в кімнаті, але окрім апельсину я нічого не чую. Тому я хочу подивитися, що в нас тут є. Чи зможу я щось почути, крім апельсину? Так. Перш ніж говорити про смак, я б віддав должне тому, що він чітко прогрівається на 7 хвилинах. Ну, друзі, це вже в нас який? Четвертий, п'ятий. Це в нас уже п'ятий. Тут у мене в стопочці стоять ті тютюни, які ми вже тестували, які ми вже прокурювали. І Lagom Christmas Orange – це п'ятий, і вони всі димлять і прогріваються однаково. Це обалденно. От в цьому плані любий lagom мейнлайну, який би ви не придбали, він буде диміти точно так само і прогріватися, як зараз прогрівається і димить в мене. Тобто те, що ви бачите, те буде і у вас. Ну, тобто це круто. Це дуже круто.
А ще важливо додати те, що я забиваю його тонким шаром, і там виходить грам 15. Тобто в пачці 40 грам, а це виходить на 2,5 кальяни. І це, ну, це економно, це непогано. 2,5 кальяни з 40 грам — це круто. Це ми можемо прирівняти до Мольфару, до Spirit Line. До Virginia Line ні, тому що там от прям 20 грам це от впритик, і я б забивав би навіть більше. Десь грамчиків так 25 для того, щоб нормально курити, довготривало курити, і він не втрачав смак і димність. То якщо говорити про lagom, 15 грам достатньо. Ну і поговоримо про смак. Смак Christmas Orange нічим не відрізняється від звичайного апельсину. Я не відчуваю тут буквально нічого більше, окрім нього. Тобто, як я і говорив, приставочка Christmas просто для гарної назви, не більше. Нічого вона не додає до смаку. Можливо, тут щось і є в домішках, але воно просто не відчувається після того, як ти починаєш курити. Ти чуєш ціленаправлений присмак апельсину. Все, більше тут немає нічого. Щодо прокуру в соло, сумнівно, дуже сумнівно. А в соло його можуть курити тільки ті, хто полюбляють цитрусові тютюни і цитрусові присмаки. Я б додавав, я б міксував щось відсотків на 30, а можливо навіть і на 40.